Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на 2025 рік. Я вітаю всіх з Новим роком. Обов'язково загадуйте свої бажання. 30 числа можете прописати всі ситуації, яких ви хочете позбутися, які ви хочете відпустити зі свого життя, і спалити цей листок, спалити цей список і разом з 2024 роком просто відпустити всі ці ситуації. А от 31 числа дуже добре, вже у нас буде ростущий місяць, дуже добре писати всі свої цілі і у 2025 рік заходити уже з конкретним списком, коли ви знаєте, до чого ви будете йти і чого ви будете досягати. Сьогодні у нас буде 12 колод Таро, на кожен місяць своя колода і також ще 13-й оракул, який буде показувати вам таку пораду на 2025 рік. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас, дуже важливі вони домінантні у нашому гороскопі, їх можна абсолютно безкоштовно прорахувати в інтернеті. Дивіться карти, які повторюються, можливо, деякі місяці, от прям карти можуть повторюватися, тоді точно ця енергія програється саме у вас, тому що всі розклади тут все-таки спільні. Для особистих розкладів звертайтеся або в директ мого інстаграму, або пишіть мені на почту. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Обов'язково, хто не підписаний, саме зараз підпишіться на канал, поставте лайк, і хто буде передивлятися відео, також пишіть мені в коментарях, як у вас програвалися карти в ті чи в інші місяці. Ну що, поїхали? Перший місяць, січень. Січень 2025 року. Карти для раків. І рік у раків починається, нічого собі, з диявола. Енергія диявола у вас. Ну, диявол – це взагалі це старший аркан. І у нас, по-перше, це карта Козерога, так, у нас якраз у січні, може, якийсь козиріг буде присутній у вашому житті, у них якраз там дні народження, може, ви будете щось святкувати. Це карта випивки, це карта... Тут, знаєте, треба бути обережним взагалі, тому що може бути забагато якихось шкідливих речовин для вашого тіла. І краще утриматися від цього всього. Тут з початку року ви вже можете позбуватися якихось шкідливих звичок, ви можете залишати щось у минулому, розривати якісь зв'язки з кимось, так, розривати якісь прив'язаності до речей, до людей, до ситуацій якихось. Ви будете ніби позбуватися, визволятися від цього всього. По дияволу можуть бути присутніми державні структури у вашому житті у січні місяці. Це може бути як і податкова, так і поліція, там суди якісь. Всі, хто мають більше влади над вами, і всі, хто можуть вам розказувати, як вам треба правильно жити. Ті, кого ви маєте слухатися. Будьте обережні, щоб ніхто вами тут не маніпулював, ви самі не маніпулюйте у січні місяці, тому що по дияволу вилізе вам це боком. І може бути тут, знаєте, якогось такого трішки неприємні якісь ситуації, так, якісь плітки можуть бути. Можуть бути у вас страхи, до речі, по дияволу, коли вам буде страшно зробити якийсь крок. Зараз ми ще одну карту на це витягнемо, але тут ми бачимо, от прям, так, у нас тут пентаграма і в лісі, так, двоє людей поєднуються. Це може бути якесь підписання, можливо, договору якогось, який, добре його тоді читайте, щоб він вам не приніс якихось збитків. Давайте іще одну. Так, карта для раків. Туз мечей. Це буде прояснення ситуації. Ви тут, або ви от дійсно позбудетеся чогось по тузу мечей. Дивіться, вихід із лабіринту, вам приходить ясність, приходить якась новина. Може, це буде якась заява, так, прийти. Або ви там, наприклад, маєте якісь судові процеси, і вам прийдуть якісь документи, проясниться все. Чи ви зможете дійсно позбутися? Якщо ви тут позбуваєтеся шкідливих звичок або якихось ситуацій, то це буде для вас дуже легко. Ви візьмете, знаєте, оцей меч в руки, візьмете відповідальність всю у свої руки і скажете чітко собі і ясно, так, я це більше не роблю. Або я, наприклад, починаю займатися спортом. І по тузу мечей тут може бути навіть якесь навчання у вас, може бути, може хтось піде вчитися, так, в поліцію, або хтось піде вчитися на якісь, так, саме в якісь державні структури ви будете йти вчитися. І тут буде у вас новий початок. Так, дуже цікаво. Січень місяць. Далі лютий. Карта на лютий 2025 року для раків. Дев'ятка мечей.
Щось вас, знаєте, ніби щось вас зупиняє, якісь страхи в лютому місяці, дорогі раки. Подивіться, дев'ятка мечей, ну, по-перше, хтось вас тут буде все-таки оберігати. Можете звертатися прямо до своїх ангелів-охоронців для того, щоб вони допомагали вам вирішувати ті чи інші ситуації. Дев'ятка мечей – це часто якісь такі нічні кошмари, переживання на рахунок ситуації. Оце могла таки бути, тут може бути початок якоїсь ситуації у січні місяці, не зовсім вам приємної по дияволу, так, і в лютому вона буде продовжуватися. Або якийсь конфлікт, який почався в січні, в лютому він буде приносити вам якийсь такий не дуже задоволений стан. Старайтеся висипатися в цей період і взагалі по дев'ятці мечей потрібно відпускати ці переживання. Так, їх дуже тяжко буде відпустити, але тому що вони, так, це наш організм буде реагувати, чи вас тут хтось може налякати, чи просто у вас може бути якась така стресова ситуація, і ви будете погано тут спати, будете переживати на рахунок чогось. Але давайте подивимося, як воно все вирішиться. Лютий 2025 для раків. Семірка пентаклів. Ну, дивіться, вам тут потрібно щось буде робити. Вам потрібно буде вкладати свої сили, свою енергію в те, щоб отримати результат. Можливо, ви очікуєте якогось результату, і зараз ще в лютому місяці буде не час, а от вам, наприклад, там якісь гроші вже потрібні. Але це ще вам не прийдуть вони, наприклад, не зможуть там вам борг повернути, наприклад. Або ви не зможете десь взяти якісь собі ресурси матеріальні, чогось не буде вистачати. І тут потрібно буде трішки почекати, не спішити, вкладати свою енергію, вкладати свою увагу. Це дуже хороша карта на інвестиції. Але з дев'яткою мечей тут краще в лютому все-таки утриматися від інвестицій, не спішити. І ще давайте хочу вам одну карту. Чим же ж все-таки вирішиться ця ситуація? Так, і знову диявол. Вона продовжується. Подивіться, карта повторюється, дорогі раки. Так? Знову диявол, вона буде продовжуватися в лютому місяці. Це не закінчиться так швидко, тому тут можете вже от готуватися, що далі будуть якісь спокуси, далі, можливо, будуть якісь маніпуляції, можливо, хтось вас буде кудись запрошувати, кликати, і вам цього не буде, бачите, дивіться, тут пропозиції йдуть дуже-дуже сильно привабливі. Але їх, скоріш за все, їх тут потрібно утриматись. Так, оцей диявол, від нього потрібно трішки відійти. Тільки по дияволу можна там підписувати контракти, тільки по дияволу можна домовлятися, якщо ви 100% впевнені, що ви з цим справляєтеся і що ви вже знаєте, як функціонує там та чи інша система. Тому тут в лютому місяці далі у вас ситуація продовжується і дає вам такого трішки дискомфорту. Давайте дивитися березень. Так. Березень 2025 року, карта для раків.
Так. Вісім кубків. От у березні місяці тут уже у вас фортуна на дні колоди, вісім кубків, ви готові йти. Ви готові, можливо, ви хотіли змінити роботу, і вам ще там по контракту 2 місяці треба пропрацювати, а вам некомфортно вже в колективі, ви себе погано почуваєте, або йдуть якісь сварки, йдуть якісь маніпуляції в вашу сторону. От в березні місяці ви вже тут зможете закрити всі контракти, ви зможете йти далі, ви будете готові щось змінювати. По 8 кубків, так? Але, подивіться, тут саме в цій колоді дівчина, вона ніби от прям чекає, коли всі кубки вичерпаються, так, коли воно все закінчиться, для того, щоб іти далі. Зараз от якби рішення може бути прийняте, але я не бачу іще руху з вашої сторони. Туз кубків, от, прекрасно, подивіться, от ця радуга, яка в нас тут на задньому плані, вона все-таки до вас приходить. У березні місяці все тут налагодиться, тут уже буде новий початок, це буде якась дуже хороша пропозиція, це може бути у вас нова закоханість, нові відносини, це може бути якісь подарунки, ви комусь можете дарувати подарунки. У березні місяці дуже важливо приділити увагу взагалі творчості і тому, як ви бачите цей світ, наповнити себе. Це перший крок. Тузи – це у нас завжди такий початок, початок якоїсь, можливо, емоційної наповненості, зрілості. Так, ви будете відчувати себе дуже-дуже комфортно. Тому тут от 2 перші місяці ви будете щось розбиратися, і в березні у вас вже все наладиться, не переживайте. Далі квітень, карта на квітень 2025 року для раків. Так, карта Сонце. І все, у вас вже з весни пішли дуже хороші, прекрасні карти. Сонце дає перемогу, дає дуже хороше самопочуття. Це і гроші, це і дуже хороше здоров'я. Може, дорога кудись ви поїдете, на відпочинок, можливо, навіть у квітні місяці, кудись під сонцем будете грітися. Це карта дітей. Хто хоче завагітніти, ви можете тут завагітніти. Може, ви 2 місяці старалися, не виходило у вас, або проводили якісь маніпуляції, так, по дияволу вже, що тільки не пробували. І тут нарешті ви будете мати дуже хороші, приємні результати. Взагалі тут уже з березня місяця ви можете навіть починати якісь проекти десь із кінця березня, я би так сказала, так, тому що на початку ви ще будете чекати оцей шанс, щоб піти, щоб щось змінити. І з кінця березня ви вже рухаєтеся до своїх цілей. Ви тут взагалі переможець. У квітні місяці дуже важливо вам бути в центрі уваги, світити, випромінювати щастя, наповнюватися енергією і думати взагалі от про себе. Думати сонце, воно символізує наше его. І тут якраз таки можуть у вас, ви можете дуже сильно зациклитися на собі якраз у квітні місяці і багато чого для себе особисто зробити. Так, далі.
Травень 2025 року. Карта для раків. Так, дуже багато карт нам випало. Травень 2025 карта для раків. Так. Четвірка кубків. Дивіться, четвірка кубків – це у нас така трішки карта паузи, коли карта вибору. Дуже багато пропозицій буде йти у вашу сторону, і ви будете обирати, чи дійсно вам там щось потрібно, чи ви дійсно хочете рухатися в тому чи іншому напрямку. У травні місяці дайте собі час на те, щоб подумати, на те, щоб розібратися взагалі у собі, зрозуміти, в яку сторону ви, в принципі, хочете рухатися. Тут може бути настільки, от через березень, так, настільки така емоційна наповненість, стільки багато у вас вже є ресурсу, що вам щось може просто вже бути непотрібним. І пропозиції, які вам будуть поступати, ви ще будете думати, от погоджуватися на них чи ні, відпускати їх чи приймати. Четвірка кубків – це у нас такий, знаєте, трішки може бути ніби перебор. Тому тут старайтеся не дуже сильно не розпилятися, не хвататися за все підряд. Тож, знову ж таки, думайте про себе, думайте про свою паузу. Тут може бути, знаєте, таке трішки не будете згоджуватися на якісь умови або на якісь результати. От вам щось буде не підходити, і ви зможете взяти собі оцей час у травні місяці на те, щоб подумати. Так, далі червень у нас. Червень. В червні у нас уже, в кінці червня починаються ваші дні народження. Карта на червень 2025 для раків. Тут паж кубків. Не туз, а паж кубків. Знову ж таки, у вас програються кубки. Дивіться, це все ваші стихії. Так? Кубки – це ваші енергії. Тут якась нова пропозиція може бути, новий початок навчання якесь. Ви, якщо в щось входите, в якийсь новий колектив, або, дивіться, якась новина вам дуже приємна, хтось вам приносить якусь приємну новину, то ви, скоріш за все, на це будете витрачати багато своєї уваги, на навчання будете витрачати багато уваги, тут творчі якісь процеси у вас можуть починатися. Вам захочеться взагалі творити, вам захочеться, знаєте, ніби як розкрити себе, показати себе цьому світу. Це може бути карти дітей, знову ж таки, ви тут можете з дітками проводити час, або ваші дорослі діти з'являться, будуть вам якісь новини приносити, дуже приємні, хороші. Це може бути закоханість, якісь нові відносини з людьми, це може бути якесь нове партнерство, ви вступаєте в новий колектив. Давайте ще одну карту. До чого паж кубків тут?
П'ятірка кубків. Будьте обережні, от ця карта, вона дуже сильно до раків подібна. П'ятірка кубків – це в нас така карта, може бути трішки розчарування і образ. І дуже головне вам взагалі не фокусуватися на негативі. Фокусуйтеся на наповнених чашах, а не на тих, що ви втратили. І тут, можливо, хтось таки до вас прийде, принесе вам якусь новину для того, щоб вас підбадьорити, так, для того, щоб ви знайшли вихід. Тут буде якась новина у вас. Ну, вихід із ситуації явно буде. Карта п'ятірка кубків, вона у нас кризова взагалі сама по собі. Так? Ситуація буде кризова і саме в емоційному стані. Можливо, тут якраз якісь такі нові відносини не зовсім будуть вам зрозумілі. Так, двійка мечей. Буде у вас вибір у червні місяці, від чогось прийдеться відмовитися. От знову ж таки, так, це тяжкий вибір по двійці мечей. Ви відмовляєтеся від якоїсь одної сфери у користь іншої. Ви відмовляєтеся від одної людини у користь іншої. Вам тут явно чогось прийдеться в червні позбуватися, трансформувати, не переживайте, не тягніться за собою, не сумуйте, так, за минулим, а просто ідіть в нове, тому що по пажу кубків тут буде новий початок. Так, далі липень, ваші дні народження. Може, ви в червні будете якісь чисточки перед своїм днем народження робити. Так, липень 2025 для раків. Помірність. Помірність на дні колоди Фортуна. Ви від чогось маєте відмовитися. Не спішіть, не переживайте. По помірності тут потрібно дати всьому свій час. Всі ситуації будуть розвиватися так, як потрібно вам. Прийде якесь зцілення тут, можливо, друзі ваші будуть вас зцілювати. Треба буде сісти, може, на якусь дієту, зробити якийсь детокс вам у липні місяці. Не витрачайте тут забагато коштів, своєї енергії, не потрібно розпилятися на інших. Сфокусуйтеся на собі і на зціленні взагалі себе як особистості. І не потрібно тут спішити, ще раз кажу. Да, от дивіться, ситуації затягуються. От щось тут у липні місяці, воно буде таке трішки призупинене, можливо, ви тут навіть будете втрачати якісь ресурси, тому старайтеся використати цей шанс, так, цю зупинку, момент паузи для того, щоб зробити якісь інші справи, які там давно у вас вже висіли, ситуації були підвішені, для того, щоб ними зайнятися. Або тут ви можете просто собі відпочити, там, виспіться, поїдьте кудись в ретрит, так, зціліться, може там ляжете в лікарню, будете робити так якийсь детокс, якесь відновлення організму і зцілювати себе. Це дуже важливо в липні місяці про це подумати вам. Далі, серпень. Карта на серпень 2025-го.
Для раків. 8 кубків. Ситуація березня у вас повторюється. У березні у вас було оця 8 кубків, коли ви готові йти далі. Ви знаєте, ніби тут така була зупиночка, ви відновилися і ви готові залишати пространство, де вам більше не подобається, де у вас більше немає енергії і немає хотіння бути. Ви готові тут змінювати взагалі своє життя і йти навіть, знаєте, в такі процеси трансформації, змінити роботу, може, змінити квартиру, переїхати кудись зовсім в іншу країну, так, змінити своє оточення. І навіть якщо вас хтось буде ще тримати, якщо вам ще хтось буде так щось розказувати, якісь тут будуть моменти саме емоційного характеру, якими вами можуть маніпулювати, вам це буде просто по барабану, ви все лишаєте і ви йдете далі. І ще карта на серпень. Відлюдник, знову ж таки, ви відсторонюєтеся, так? Тут якісь ідуть прояснення ситуації, духовний розвиток. Старший аркан говорить про те, що вам потрібно копати глибше, вам потрібно зрозуміти себе, зрозуміти, куди ви йдете. Якщо це якась нова робота, то ви маєте прям повністю в ній розібратися. Якщо це якась нова сфера, то вам треба читати все, що мілким шрифтом написано тут у серпні місяці. Може, ви кудись поїдете на відпочинок, на самоті, і ви просто не будете там ні від кого піднімати трубку, ви будете, знаєте, так трішки про себе інколи давати там знати. Може висвітитися вам от прям ваша інтуїція, може вам дуже сильно допомогти, і ви можете зрозуміти якісь ситуації тут у серпні місяці. І ще карта сюди. Король жезлів. Щось пов'язане з чоловіком, король жезлів, або він вам допоможе, або він у вас проявиться, чи це будете ви будете брати відповідальність у свої руки, будете діяти тут, так, відчуєте себе королем жезлів, це у нас овни або стрільці чи леви, і тут з ним може бути така ситуація, він може віддалитися від вас, чи ви від нього віддаляєтеся, чи він допоможе вам от знайти якраз по відлюднику, він допоможе вам знайти якісь деталі, цей чоловік жезлів. Так, далі вересень. Так, вересень. Карта на вересень 2025-го для раків. Так, дев'ятка кубків. Прекрасна карта. Подивіться, 8 кубків у вас була.
У серпні місяці ви звідкись пішли, і вже у вересні ви зможете похвастатися своїми досягненнями, своїми кубками. Це у нас така наповнений емоційний стан. Ви зможете похвастатися, ви зможете показати взагалі свої достоинства. Діставайте тут всі свої атрибути, всі свої якісь досягнення показуйте, розказуйте про них. Якщо це зміна роботи, то у вересні місяці ви маєте написати собі просто прекрасне резюме і розказати про всі свої досягнення абсолютно. Не бійтеся показати себе, не бійтеся вийти на сцену, не бійтеся сказати: так, дійсно, я цього досяг. Тому що тут саме через ваше те, як ви себе будете нести у цей світ, так вас люди будуть і сприймати. І оці ваші досягнення, ці ваші кубки, які у вас вже є, так, те, що ви вже зробили, може принести вам набагато більше ресурсів і набагато більше зацікавленості зі сторони інших людей. Тому тут у вересні подумайте взагалі про свій статус, подумайте про свій, наприклад, там зовнішній вигляд, як ви несете себе у світ. Далі, жовтень. Жовтень 2025-го. Карта для раків. Так, десятка пентаклів. Дуже хороша карта. Десятка пентаклів – це у нас гроші, це у нас карта сім'ї. Сім'я вас підтримує. Можуть бути якісь тут ресурси від сім'ї вам переходити, або ви будете витрачати, у вас будуть ці гроші, це у нас золотий дощ. Вони будуть витрачені на ваш комфорт, на вашу сім'ю. Може, хтось тут щось купить, якийсь будинок, машину, щось, що пов'язане зі стабільністю. Це може бути дуже хороша виплата, це може бути повернення боргу, якихось грошей вам прийдуть. Це може бути якась хороша зарплата, так? Ви отримаєте просто надзвичайно велику, от прям максимум, ви будете купатися в ресурсах, в енергії, в грошах, тому що пентаклі – це у нас і енергія матеріальна також. Десяточка у нас є взагалі може завершення якихось проєктів, так, ви закінчите і ви отримаєте повну виплату якихось грошей. Ви можете тут навіть зі сім'єю своєю кудись поїхати відпочивати, наприклад, проводити час. Це дуже хороша карта на здоров'я тут може бути. І якісь дуже такі дорогі покупки, яким ви будете раді. Отут жовтень місяць для вас прекрасний місяць у 2025 році. Так, далі. Листопад. Карта на листопад 2025 року для раків.
Карта башня. От, а це вже цікаво, тому що в листопаді місяці будьте обережні, особливо ті, хто живуть в Україні. Тут можуть бути якісь травми, так, тут можуть бути якісь кризові ситуації, коли вам потрібно буде готувати план Б. Не все піде так, як ви собі запланували. Це може бути переїзд, це може бути зміна кар'єри, зміна взагалі ваших планів, не так все піде, як ви хотіли. Дивіться, щоб це не були сварки якісь, тому що ви тут не зможете відновити потім відносини з людьми. По башні це часто йдуть травми, і це часто башня дає взагалі нам трансформацію, дуже сильну внутрішню трансформацію. І прийдеться щось відпустити, і відпустити саме через біль. От, вам буде дискомфортно у листопаді. У листопаді місяці вам буде дискомфортно від чогось. І може тут бути так, якась внепланова операція, наприклад. Будьте обережні, щоб з головою все було добре, так, щоб у вас не боліла голова, щоб не було якихось травм. І ще до чого ця башня. Так, відлюдник, ситуація знову у нас з серпня місяця піднімається. Так, тут у нас був відлюдник у серпні місяці, карта повторюється. І тут може щось завершитися. От якщо в серпні місяці тут щось якесь у вас починався, якісь пошуки, то зараз ви вже в них або не будете мати більше потреби, або ви знову ж таки щось знайдете, якась таємниця відкриється, чи якесь може бути таке душевне якесь розуміння ситуації, що повністю вас виведе у трансформацію, ви повністю захочете змінити. Дивіться, знову ж таки, тут у деталі. Може прийти якась людина дуже мудра, яка буде вам розказувати, як вам рухатися. І ще. Семірка жезлів. Відстоюйте свої позиції. Це буде захист. От вам тут потрібно буде захищатися, вам потрібно буде стояти на своєму, тому що може бути дуже багато людей або дуже якихось багато подій, які будуть на вас тиснути. Тому отут вже підготуйтеся до цього місяця. Так, і ще, так, тепер на грудень. Грудень 2025-го. Карта для раків. Чим закінчиться ваш рік? Дев'ятка кубків знову. І подивіться, у вас відлюдник, дев'ятка кубків. Знову відлюдник, дев'ятка кубків. Таке ніби, знаєте, от будете відчувати, буде програватися той самий сценарій. І тут бажано би виходити з цього циклу, не зациклюватися на ньому, не стояти постійно на одному і тому самому. Ви знову, може, ви знову зміните професію тут, і ви знову будете себе представляти. Подивіться, отут ви вже бачите, ви сидите, ви показуєте всі свої достоинства, всі свої досягнення, всі свої кубки і перемоги. І в кінці року ви себе будете відчувати тут уже дуже-дуже класно, комфортно, ви себе будете почувати лідером і ви будете почувати себе переможцем. Ви пройшли багато всього, багато трансформацій, і навіть з цієї башні, отак от просто за місяць вийти в дев'ятку кубків, це дуже-дуже сильно. Ви справитися. Значить, ця башня, вона буде не настільки для вас, скажімо, не настільки вас сильно розрушить. Ви зможете швидко пройти цю трансформацію. От у вас тут цілий рік, так, у вас на початку року йдуть якісь тут завтики з тим дияволом, потім у вас ідуть на ваш день народження, вам прийдеться щось позбуватися, робити якийсь серйозний вибір для вас. І далі ви просто будете вже до кінця року отримувати досягнення, щось трансформувати, отримувати досягнення і трансформувати. Так, давайте тепер карту Оракул для вас на 2025 рік. Оракул для раків. Так. Грунт і центр. Вам потрібно подумати про свою стабільність, вам потрібно подумати про баланс взагалі енергій. Стійте дуже кріпко на землі, думайте про фінанси, тут вони можуть бути для вас важливі в цьому році взагалі, про свій дім, для раків дім дуже важливий. І тут, знаєте, таке наповнення енергією з землі. Може, якісь практики будете робити, раки займуться, можливо, чимось таким, але ви маєте бути в центрі уваги і ви маєте кріпко стояти на ногах у цьому році. Так що так. Такий для вас вийшов розклад, дорогі раки, на 2025 рік. Я вас іще раз вітаю всіх з Новим роком, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!